Півник і двоє мишенят. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колос. "Круть, верть, – став гукати півник. – А гляньте но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть: "Коли б це його обмолотити". "А хто молотитиме?" – питається півник. "Не я, – отказує одне мишеня. "Не я, – каже й друге мишеня. "Я обмолочу, – каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята і далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає: "Гей, круть! Гей, верть, а йдіть-но, гляньте, скільки но зерна я намолотив". Поприбігали мишенята. "Треба, – кажуть, – зерно до млина однести та й борошна намолотити. "А хто понесе?" – питає півник. "Не я, – гукає круть. "Не я, – гукає верть. "Ну, то я однесу, – каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят: "Гей, круть! Гей, верть! Я борошно приніс". Поприбігали мишенята, пораділи. "Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти". "Хто ж міситиме?" – питає півник. А мишенята й знов своє. "Не я, – пищить круть. "Не я, – пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: "Доведеться мені, мабуть".
От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, наклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: Стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти. Вже трошки тихіше відказують Круть із Вертем. А тісто хто місив? Піч витопив, пиріжків напік? Ти, вже й зовсім нижчечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали сказати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримав. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме?